Придбав собі нові вітроекранчики захисні для своїх пальників. В цьому відео вирішив показати вам, похизуватись трішечки від фірми BRS, тому що коштує досить нормально. Так? Великий вітроекран називається BRS-41A, маленький ось цей BRS-42. По вазі великий важить 266 грамів, вага чохла, в якому він прийшов, такий пластиковий кейс, класний, 70 грам. Розміри великого вітроекрану 84 см, 24 см у нас висота, 8,8 ширина одного сектору. Розмір чохла трішечки більший, 24,5 на 2,5 на 9,5 см. Ціна 320 гривень. Зауважу, що за моїм промокодом буде знижка 10%. Всі посилання під повним відео на моєму YouTube. А ось цей BRS-42 називається. Вага в нього 104 грами, вага чохла 10 грамів, хочете з собою беріть, не беріть, як хочете. 53,8 см, майже 54 в нас буде довжина, 14 см висота і 7 см в нас ширина одного сектору. А тепер найцікавіше. Ціна ось цього 320, а ось цього 290 гривень. Для чого придбав два? Зараз пояснюю. Тому що великий вітроекран, його можна брати із собою, і він повністю закриває всі потреби приготування їжі на природі. Тобто будь-який пальник на балонний, ну майже будь-який, так, який встановлюється навіть на великий газовий балон 450 грамів, то цей вітроекранчик чудово перекриває конфорочку. І ще тут залишається, ну не знаю, сантиметрів 5 чи 6. Тобто чудовим чином він закриває нашу конфорку, і полум'я буде рівним, можна буде нормально, адекватно готувати навіть на вітру. Те саме стосується інтегрованих систем, також цей великий вітроекранчик захистить конфорку інтегрованої системи, і також все буде нормально, нічого не поплавиться, все буде супер. Для чого ж я взяв маленький вітроекран? Пояснюю, я дуже полюбляю виносні газові пальники зі шлангом. Вони зачасту дуже такі приземисті, знаєте, дуже такі низькі, і ось ці 14 см вітроекрану вистачить з головою, щоб перекрити цей пальник від вітру. Також я полюбляю спиртові пальнички, це Trangia Triangle, і цей чудовий вітроекран повністю її перекриває і захищає від вітру, що для мене є досить зручним і приємним. Старі вітроекрани, я їх використовував і як дошка для нарізання, тобто вони всі такі подряпані, поцарапані. Використовував я їх також як підставку під печі щепочниці. Ну, коротше кажучи, потрібно було замінити. Всім дякую.